Привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми знаходимося з вами в Варшаві, в Польщі. Йдемо зараз в великий магазин позаду нас французької фірми Ошон. Та Ашан.
По-польськи.
І так що подивимося, що там магазин Ашан приготував для великодніх свят в цей прекрасний сонячний день.
У нас сьогодні вихідний, і ми вирішили зробити для вас відеоогляд з оглядом до Паски, різноманітних таких прикрас, всяких таких цікавинок. Ну, так як ми до Ашану дуже рідко йдемо, але зараз ми йдемо до Ашану.
Запрошую до огляду.
Ідемо. Ідемо з нами.
Ну що, свято святами, а ми маємо тут різні товари за пропозиціями різними, отакі от різні форми до випікання є за 12,49. Формі яйця, отака от 8,49 теж. Ну, бачите, не є дорого, промоційні ціни. Отакі от набори є для дітей, для готування різних форми. Бачите, і лопатка зразу в подарунок. Це коштує 27,99, а коштувало 30 злот. Тобто ціни, бачите, друзі, падають. Тобто, от, чим ближче до свят, тим ціна падає. Ну і ось тут, дивіться, коштувало 19 злот, 22, стало 21. Ой, дивіться, які гарні вінчики. Ой, якраз нам треба, в нас поламалося. 7 злот коштує. Ну, от такі от цікаві форми під колір кухні, бачите, можна різний колір купити. Отакі форми ми для дітей, бачите, можна дитину привчати, щоб вона вже навчилася паски, вам допомагала там в повсякденному житті готувати. Але пише від 4 років. Тобто, ну, цікаво. Такі от форми по 12, 11,50. Готувати бабечки, кажуть, зайчики 6,39, чи кролики, як вони називають.
І тут ще такі цікавинки, такі форми, слухайте, коштують вони по 19,99. А ціну ще не знижено. Такі ось такі самі форми на такі кекси, чизкейки.
Ну, дуже цікавий вибір, якщо чесно.
Угу.
О, тут можна навіть купити посуду придбати. Але це пластикова посуда, я щось подумав, що це одноразово.
Одноразово. Тут великий вибір. Тут дуже поставлено.
І все дивися, ви йдете там на природу, берете з собою. Тут не пластикове, тут паперове, по-перше, і тут теж з кроликами, кубечків, різні з кроликами маєте.
Такі от серветки на стіл святкові. Ну, чудово. О, а тут же такі аксесуари для дому. Маєте по 5,69 такі ось на яйка ставити.
Такі якісь салатнички по 17,39.
Підставки. Бачите, а тут навіть різні кольори є. По 5,69 і такі кольор, кому який пасує. Можна, звісно, о, дивись, яка гарна тарілка, 40 злотих, звісно, вона коштує. Але вона класно виглядає. Симпатична. О. Так що треба користуватися, як кажуть, такими пропозиціями. Отакі от теж такі Але мені оці краще. Ні, оці більше подобаються, ніж оці, наприклад. Ці по 10 злот коштують. Отакі от, дивіться, на стіл накладанки такі от в формі писанки цікаві. По 10 злот.
Такі симпатичні такі.
Ну.
А такі можна ще горнятка купити, такі цікаві, а це можна в такі в кошик
В писанку або в кошик закладати.
закладати. Але дивись, чому оце поємничок такий ось до яйця, воно однотонний, і він дорожче коштує 9,99, а отакий красивий коштує фірма Мета.
Він дорожче, так. Я думаю, фірма то залежить.
Дуже величезний вибір, отака.
7,99 такі от підставка на яйце. Ну, непогано. У мене теж така вдома є, до речі. Я її користуюся на свято. Ну, так, отакі от весняні, бачите, чашки вони теж тут пропонують до свят. Отакі форми яйця є. Ну, мені кажеться, в Ашані трошки дорожче з такими речами, ніж Пепко було, до речі.
Так що пишіть в коментарях, чи дешево, чи дорого. Це коштує 190 гривень ця посудинка. Ну і, звісно, є колір паски жовтий, розовий і білий. Тут такі прикраси, такі на стіл, такі декоративні штучки.
Ну і різні кольори. От ви вибираєте і зелений, і білий, які хочете. От, будь ласка, таке от яйце 17,39, така тарілочка. Чудово, красиво. Звісно, я тут бачу різні кошики до вибору, до кольору знову.
Так, і що тут є?
Боже, дивись, які тут гарні кошики для дітей по 12,99 і різний вибір. Від меншої ціни до більшої. Самі дешеві вже розібрали по 9 злот. Ну, а от саме дешевий 9 злот лишився такий от колір. Сама така простенька. Потім по 28,99. Які хочеш. Ой, такі розові є.
Для дівчаток.
Бачите, для дівчат 9,99. Ну, класна ціна, ну, цікаво.
А тут дивись, вони зараз зробили такі віночки.
Такі віночки класні теж. Отака от гарна. 26 злот, а була 33 злоти. Ну, впала ціна на 7 злот. Це добре. Ну і тут такі от серветочки, що от хочете прикрасити кошик там на низ чи наверх. На низ, напевно, накладки такі от. Нема ціни. Серветка 9 злот. А отака серветка, кльош, 139 злот. Ну, якщо чесно, трошки дороговато на таку ціну. О, така 6 злот. Ну, це ще куди не йшло. За 6 злот. Дешева ціна. Отакий 60 злот.
Це подібний до нашого кошика українського.
Велика така кошик коштує. Наш кошик отак виглядає, якщо чесно. <laughs> О, а я придумав, який можна кошик ще придумати за 20 злотих. Це кошик. <laughs> А це більше якась, я не знаю. А, це для вирощування квітів. Боже, я нічого не знаю.
Це все, друзі, тут така декорація, і вони зробили таку знижку. Тут такий ось келих коштував 79,99, а зараз 64.
Ну, це щось наливати, там декорувати. Ну, така от міні-пальма 9 злот коштує. Ну, так.
Декорація така симпатична. Ну і такі от знову тут
Для вашого будинку. Ну і, звісно, така баська. Бачите, 9 злот. Я минулого року купив цілу баську, то вона мені довго-довго стояла і послужила. Отакий віночок коштує 36 злот. Гарний такий от з яєчками всередині. Штучний. Це все ручна робота, друзі.
360.
Це все роблять вручну. То ніхто не робить інакше. О, дивись, яка тут сакура розцвіла. Правда? Нема, звісно, ціни в неї, але сакура розцвіла.
А тут такий стенд з таким більш для багачів, золото, срібло.
Це не багачі, це люди мають такий виянковий такий стиль. Або золото, або чорне, або біле. І якраз спеціально для таких людей існують такі спеціальні магазини, які дуже люблять цей колір, і вони просто бігають за тою манією, щоб купити,
Ось подивись, як ти маєш підготувати стіл для своєї сім'ї.
ну що це, чорне, біле. Ну, цікавий кольори, чорний з жовтим. Ну, бачите, як вміють декорувати. Це треба вміти і любити цей колір.
Поєднали такий. Так. І бачите,
Чорний колір, щоб він був вдома, наприклад, і жити весь час в чорному кольорі. Ну, о, зайці чорні. Ну, для мене зайці мають бути
тут як уже заєць і чорний, і золотий, і лежить.
і два, і лежить, і спить. О, дивись, зайць. Чудовий, красивий.
Ну, це все такі декоративні штучки. Ось тут уже гуску приклепали. Дивись, гуска. А що символізує гуска?
Не знаю.
По 16 злот.
Чогось.
Такий от гусячий.
Це ось такі якісь цікавинки, напевно, на крупи, на якийсь там цей.
На цукерки пише.
13. А, цукерки.
13 злот коштує така штучка. А от оця мисочка гарно їсти суп. Ну а як їсти суп?
<laughs> Разом з тим зайцем.
Тут хіба салат і буде такий кролик такий. Ха. Коштує така радість 23 злоти. Ну от дивися, це симпатично за 14 злот, будь ласка.
Ну, а що там поставиш? 14 злот.
Я не знаю.
Яйце чи свічку, чи що то таке? Що воно символізує?
А це свічник.
Підсвічник.
Це підсвічник.
Добре, ось це зайчик, я розумію. Тут яйця 19,99.
Дуже гарний.
А оце 9,99. Такий ось, а це, напевно, якась до приправ, до солі, до перцю, напевно, 9,99.
Угу. Чудово. Також можна купити такі от хрустальні штучки по 12,99.
А тут? Ох, але типу
А то такі не хрусталь, то такі, ну, хрусталь. Але якісь такі цікаві, бутафорія якась така.
бутафорія.
От, будь ласка, таке от під морква, в формі моркви 17,99 коштує така от штучка.
Така салатниця.
Угу.
А оця посудина, ось подивись, де. О боже, господи, ще тут щось. То що символізує? Якась салатниця чи що? Чи то просто 7,99.
Це не пише, керамічна щось. А от, навіть так можна прикрасити свій.
О, тут бачиш,
Оцей мені більше варіант подобається, якщо чесно. Правда?
такий цікавий, ну такий білий із зеленим поєднано так. Дуже гарно, дуже гарно.
Оце цікавий варіант. Дуже багато штучних квітів продається. Продаєте. Також, друзі, можна купити отакі от білі кролики, бачите, по 15,99, по 17,99.
А тут
Хто любить білий колір, той, о, будь ласка, по 11,99.
то як верх ногами заєць лежить.
Я не знаю, він лежить, ноги задрав наверх, <laughs> робить бірьозку.
<laughs> Як у школі.
Ну, а отут такі дешевші товари, бачу, яєчка по 2,50.
А, це все з пінопласту.
Звісно, не такі з пінопласту.
Ну, а тут є така типу хрусталь, така курочка 19,99. Тут це яйце з пінопласту 2,49. То все така декорація, такі цікавинки. А це якесь дерев'яне ДСП. Ну, то все така красива декорація до Паски.
До вашого столу, до вашого будинку. От тут щось. А, оце пити каву, до речі, філіжанка до кави.
О, вип'ємо кави.
По 5,29.
За розвиток каналу. Ось тут такі зайчики красиві по 3,99.
А хочу показати якого того кролика, от дивись, який тут є. Цікавий. <laughs> 27 злотих. А оце, до речі, це підставка під тарілки. Вона коштує 20, 19,19. Тобто на стіл поставити ще зверху тарілку і маєте тут гарний такий от декор. Ну, це треба вміти декорувати, то все показувати. Не просто хто любить, приймає гостей, той буде гарно собі може щось, як кажуть, гарно вкрасити свій будинок.
А тут?
Ну, а тут же такі дешеві речі, ну що тут? Тут же така попроще сільничка. Оце є сільничка, до речі. Сільничка з перцем 3,49. Ну, що ви виберете? Ту сільничку з зайцем чи ту сільничку цю? Звісно, зайцем.
Ото таке міні, таке якесь міні-міні-міні.
Чи то для дітей.
А тут такі яєчка, сільничка, воно коштує.
Я думаю, що це більше для дітей, якщо чесно.
Так.
Угу.
Знову знайшли таку курку, яка накручується і бігає.
Зараз я її накручу, врешті-решт, голову. До речі, воно не накручу.
Такі.
О.
А знаєш куди? А воно, напевно, розрядилось.
Ну.
Це такі теж декорація, така, напевно, в квіти запихати. 6,49. Отут такий баранчик такий. А куди цього баранчика запхати?
О!
Ну і що, то хіба для дітей, щоб так стрибали.
Ну.
Тут ще є такі зайчики. Ми, напевно, Fly Tiger таке бачили вже. Такі курочки.
Отакий маленький барашек, кошечок поставити діткам. Ну.
Такі, друзі, цікавинки.
А з цієї сторони, боже ж ти мій милий, що це таке? Дивись, які яйця, Фаберже просто. Актуель, дивись, які декорації блискучі. Ну, бачите, люди сходять з розумом по-своєму. Мені, звісно, подобаються ось такі от гарні простенькі, 6,99, будь ласка. 6 видів різних. Що тут ще є? Постіль? Ні, коробка просто. Мочалка.
<laughs> Мочалка.
6,99, що це? Що це? До чого це?
А то набір такий до. А куди це? Це що, вішати десь на стіни?
А, це суха губка.
Це суха губка. А це що, вішати на стіни, чи що тут такі вісюльки, як на Різдво на ялинку?
Ну, дуже гарно.
Щось таке придумовують.
Ну і ось, дивіться, різні крашенки по 2,50. Барвники. Фарбувати яєчка. Отут клеїти різні анімації по 8,99. Наклеїчки. Хто не хоче фарбувати собі наклеєчку, наклеїв там з яєчком. От, будь ласка, 10 злотих коштує, 9,99.
Так що, друзі, кому цікавий наш канал, ставимо лайк і підписуємось на канал.
Все на канал і підтримуємо наш канал. Всім гарного дня!